Культура як основа нації. Понад шістдесят відсотків українців з початку повномасштабного вторгнення відмовились від російського контенту. Про це свідчать результати всеукраїнського соціологічного дослідження. Більше про це наша Вікторія Резун.
Соціологічне дослідження проводилося в три етапи. Спершу телефонне опитування, далі були фокус-групові дискусії з чотирма категоріями населення. Завершальними стали експертні інтерв'ю з представниками сфери культури.
От, досить цікавим є для нас результати питання, чи змінилась мова контенту. Мова контенту, на якому ви дивитеся чи переглядаєте матеріали. І от досить цікаво, що мова змінилася. сімдесят вісім відсотків респондентів заявили про те, що мова контенту, який вони дивляться і переглядають, змінилася.
За даними дослідження, більшість українців перестали дивитися і читати російськомовний контент, натомість віддаючи перевагу україномовному.
тридцять один відсоток сказали, що значно менше стали дивитися і читати російськомовний контент. Ну, приємна цифра, погодьтесь, це майже більше дев'яноста відсотків, превалююча більшість, це стверджують. О, змінився і жанр контенту під час війни. Дві третини опитаних, тобто п'ятдесят дев'ять відсотків, сказали, що стали більше читати новин, аналітику, політичні шоу.
Знищити нашу культуру та ідентичність Росія намагається вже не одне століття, каже професор Леонід Чупрій. За даними Міністерства культури та інформаційної політики, з початку повномасштабного вторгнення тисяча шістсот двадцять чотири об'єкти культурної інфраструктури постраждали, з них майже третина зруйновані.
Культура на сьогодні є одним із ключових чинників самоідентифікації нації та окремої особистості. Тільки усвідомлюючи свою приналежність до української культури, ми будемо активно розбудовувати свою власну державу. Саме культурні сенси є ідентифікаторами цивілізаційної самобутності народу.
За словами працівника місцевої книгарні Богдана Вовчука, саме молодь проявляє найбільшу зацікавленість до книг, особливо українського видавництва.
Люди хочуть себе удосконалювати, хочуть знати більше. Через то і приходять і цікавляться так. Про УПА, справа Василя Стуса, Донцова, ну така патріотична література. Е, література на військову тематику сьогоднішні, якби сьогоднішні події наші, в нашій країні, все це то описується так, що ну, це саме актуально зараз. Цікавляться українською літературою, українською класикою зараз, так, дуже. Так що все по українською поезією. Це і Василь Стус, і Симоненко, і Ліна Костенко. От Симоненка гарні видання, Василя Стуса.
От, може, Жадана дуже люблять.
Андрій в дитинстві переїхав до Івано-Франківська із Куп'янська. Незважаючи на те, що ріс він у російськомовній сім'ї, наразі вільно володіє українською та планує вивчати й англійську.
Ти українець, ти розмовляй українською, це все просто для мене. Це просте питання. Я не розумію, чому, чому взагалі потрібні дискусії на рахунок цього, чи там заставляти, чи засуджувати інших людей. Я не думаю, що треба бути прям таким категоричним і між собою створювати конфлікти на рахунок цього.
Українська мова завжди була незалежною та неповторною, каже філологиня Марія Брус.
Теперішній складний час для України українська мова набуває особливої актуальності порівняно навіть з іншими визначниками нації, порівняно з її культурою, географією, економікою, історією. І українську мову сьогодні можна вважати найважливішим засобом консолідації, інтеграції, ідентифікації кожного громадянина України.
Так, закликає кожного поглиблювати свої знання рідної мови та насамперед її історії.